Динаміки, я б так навіть сказав.
Так.
Пасував зараз вперед. І забивають у нас зараз хороші хлопці, відзначаються на старті. І якраз передача була на Андрія Любуську. Андрій Любусько відкриває рахунок нашій зустрічі. Ой, зараз момент. Дудаш головою Михайлюню.
Виводить свою команду в такому статусі, в статусі капітана команди. Можливо, через це і переживає Михайлюня Ярослав. Дуже добре розбирається в цій ситуації і подвоює перевагу. Видно.
Класно там Дудаш простріл і просто провалив. Смага.
Це завжди складне випробування, і така молода команда, як Копа. А зараз тим більше капітан втрачає м'яч. Михайлюня Ярослав віддає на Любомира Смагу і відзначається. Відзначається, робить рахунок 4-0. На жаль, помилка капітана Копи. Така ударна четвірка сьогодні. Дійсно, в цій четвірці сьогодні вийшло забити вже четвертий гол. Так, і рахунок 5-0.
І розіграш який, розіграш дуже пристойний.
Дійсно, награвати якісь свої певні комбінації, пробувати реалізувати те, що вчились на тренуваннях, відпрацьовували на тренуваннях, і зараз забувають в дуже простій ситуації. Так.
Просто розстрілює зараз ворота.
На чемпіона ми з Яремою зробили прогноз на трійку, а от на чемпіона наразі прогноз робити важко. Тим більше поки що від цього відволічемось, тому що Василь Зінич забиває сьомий м'яч для своєї команди. Також після прострілу з флангу. За попередній матч видно цю агресію спортивну, що потрібно вийти, довести тренеру, довести самим собі, що ми гострий біль. Ну, бажаємо здоров'я Назарію Цимбалюку. Ми повертаємось до нашого матчу. Зараз Чабан комбінує зі Смагою, Михайлюню ще є збоку, але вирішив.
Швидкий повернення до шкільної обойми. Удар забиває зараз другий м'яч.
Так, Гамлета Ситрян.
Кращих своїх зустрічей по налаштуванні, по моментах. 10-й м'яч забиває Аскольд Баран теж у нього були сьогодні моменти, от він нарешті для себе забиває.
Так. Так.
Скажу, що по налаштуванні, по
Аскольду навіть не прийшлось якихось зусиль прикладати чи завдавати сильного удару по воротах. Це з сенсацією першого туру командою Єврофорвардінг.